Доброго дня, друзі та глядачі нашого каналу. Ось що ми сьогодні робили, так це копали картоплю, копали картофелекопалкою до нашого тракторця мотоблока. Ось який врожайчик. Все вийшло спонтанно. Приїхала кума до нас в гості. Та й чоловік каже, що підемо на город, вчора тут все скосив косою, де з мотоблоком іде. Потім зняв косу, вцепив картофелекопалочку. І це теж ми таке руками такий бур'янчик рвали, тому що грабцями їх дуже тяжело грабати, який перчик у нас гіркенький йде. Ось покажу ближче нашу карталочку. Ось. Зірвався вітер, уже погодка дуже добра була. Що я хочу сказати? Оцей кусочок, не пам'ятаю, скільки тут рядочків, десять, мабуть. Ми справилися за дві годинки. Це з тим учетом, що ще трошки довше, тому що ми кажемо на такий бур'ян берізочка, він сильно забивав і дуже сильно забивалася, як бачите, картофелекопалка, то чоловік ставав дуже часто її вибирав. Так, дуже добрий врожай, нам сподобався. Тут був посаджена картопля, де нам подарували картоплю рив'єру. Врожай такий собі задоволений. Але на цих рядках, де ми садили картоплю першої репродукції, дуже добре сипалась. З цього рядка ми збирали таке велике на двадцять літрів відро, де ми даємо свиням воду. Тобто три, три з половиною відра з одного з такого рядка. Ось покажу, яка файна картопелька. І миленька, і крупненька є. Нам сподобалося. Зараз покажу. Ось, бачите, мішечок стоїть. Це ми зібрали цей мішечок з одного рядка. Це розовий такий сорт. Не пам'ятаємо, який купували. Десь у відео є, де ми знімали, коли сажали цю картоплю, чи торнадо, щось таке. Оце цілий мішок, ми зібрали почти чотири відра з цього ось рядочка, вон де трактор стоїть. Дуже задоволені. Є. Ми для себе взяли, що є сенс тратити гроші. Ми купували її за сорок гривень кілограм, п'ять кілограм, то є сенс купити хороші саджанці картоплі, посадити, чим посадити свою. Цей рядочок ми садили те, що купували собі на їжу, така була смачна картопля, та й кажу чоловіку, давай виберу та й посадимо. Що ви хочете? До цього рядка, де ми просто куплена з базару картопля, ми зібрали, навіть не дозбирали відро. В тому році те ж саме у нас там була посаджена картопля везде. Ми теж з таких рядків, от таких нарізаних, збирали, єлі-єлі збирали відро, відро картоплі. То була картопля, десь малинку забігла. То була картопля, яку ми самі з дому залишали. В цьому році ми свою картоплю не сажали, а продали її. Чому не вийшло зняти, як ми це все вбирали? Тому що в нас вимкнули світло. Вимкнули світло, коли світло вимикають у нас в селі, то пропадає зв'язок. У нас діти маленькі, тому що потрібно було включити мультики, віддали їм телефони.
То й вони собі сиділи, поки ми картоплю викопали, то й вже й світло включили. Та й не було коли вже зняти, бо вже і не було що знімати. Ось такий урожай нашої картоплі. На наступний рік, дасть Бог, будемо купувати собі кілограм двадцять картоплі. десять. І це я хочу сказати вам, що вона у нас не під капелькою була, була б туманом. Не так, як треба підживлена, ми її зовсім не підживляли, там трішки щось бризкали і все. Без підживки, без всього, без капельного поливу. Інколи там поливали і все, ну результат клас. Якщо поставити капельну стрічку, підкормити, дати ще оцей, кажуть, дуже класний буде препарат ізобіон, давати іменно вже коли картопля цвіте, в'яжеться, то вже буде результат бомбезний. Що ж, друзі, напишіть нам в коментарях, будь ласка, в кого який врожай вродив. Дуже цікаво, ми в цьому році задоволені. В тому році ми ось це, оцю всю плантацію, де малина, все було засаджено картоплю, отам, де все, теж було засаджено картоплю. І ми десь, може, таке, таке количество і зібрали картоплі. Чи ми посадили на такому маленькому участку. Так що стоїть купляти дуже гарні насіння, вложитися, а потім ти збереш врожай. То ось так наша гарненька капусточка. Ще ми вже виставили на продаж наших поросюлечок. Зараз покажемо вам. То ми сьогодні і так, і поросюльків продаємо, і картопельку. Дивіться, яка файна капусточка. Це сорт, ви все одно щось побило. Бризкаємо, бризкаємо і все одно побило. Сорт Центуріон. І ось уже як підріс кріпчик. На то відео був дуже маленький, зараз покажу, який вже будемо різати на недільний базар. То таке. Укропчика в нас ось така грядочка. На тому місці, де картопля була, перефрезеруємо, все зробимо гарненько, чорний пар і висадимо укропчик. Так ми робили в тому році і було нам торгувати аж до октября місяця. На свої нужди були завжди кошти. То він буде аж на октябрь десь укроп. У тому році у нас довгенько він ріс. Ми в середині серпня посадили, то мали собі, що на базар возити. То йдемо до поросюлік. Ось вхід у нас. Тут вже приїжджали покупці, то чоловік сипе. Ой, чоловік сипе сюди дезінфектори, щоб люди ставали, тому що це таке діло. Вон дві шкодники повилазили. Поросюлечки в нас йдуть звише десяти кілограмів. Ми звішували їх то десять, дванадцять, тринадцять кілограмів, як у кого. Ось так. Цей перший виводок, самий старший у нас. Ой, сидять хрюнді-хрюнді. Це вже від нашого хрячка. І ось другий виводок тільки. Свиноматку нещодавно забрали від них. Ось собі. А ці собі люблять вийти. Знаходять собі якесь містечко, наприклад, там, вилазять і гуляють по дворі у нас. Ось такі поросюльки. То вже пустили в продаж, трошки потрібно продати, щоб затаритися зерном, тому що без зерна не буде діла. Все, друзі, завершуємо відео, йдемо спочивати після картоплі. Тож поставте гарнесеньку вподобаєчку нашому каналі, пишіть коментарі. Дякую вам за все. Миру і добра вам!